Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Запорізькій області одночасно будують шість підземних шкіл. Деякі з них планують відкрити наприкінці жовтня, заявила тамтешня влада. Підземні школи будуть не лише у Запоріжжі, а й у громадах. Півтори тисячі квадратних метрів площі та завглибшки майже сім. Протирадіаційний захист, тисяча учнів у дві зміни. Такі характеристики одного з цих закладів. Перша в Україні підземна школа, нагадаю, з весни працює і у Харкові. А що ж з Одесою? Спитаємо в такого спікера Сергій Колебошин, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань освіти. Сергію, вітаю.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. Чи повну інформацію я надала щодо підземних шкіл в Україні і наскільки масштабні плани з їхнього будівництва загалом?
Я б тут розділяв по регіонах і по необхідності. Ми розуміємо, що Запоріжжя, Дніпропетровщина, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина – це ті області, де в першу чергу мають будуватися ці школи. Ну, зрозуміло, що і Донеччина. І те, що в Запоріжжі вони є вже, те, що в Харківщині використовуються потужності метрополітену, це нормальне, адекватне викликам часу рішення. Зрозуміло, що не в це в освіті хотілося б інвестувати кошти, але війна диктує такі реалії. Діти все одно мають вчитися, і ми маємо робити все можливе для того, щоб це навчання було очне в офлайні, бо всі дослідження, всі дані говорять про те, що якість офлайн освіти все ж таки більша, і тут навіть йдеться не про якість, а про можливість спілкування, можливість соціалізації, можливість роботи з ментальним здоров'ям, з психологічним станом дітей, батьків, дорослих, бо такі школи, підземні школи, підземні укриття стають в тому числі і такими центрами, точками зборки для громади, для людей в громаді, де окрім освітнього процесу відбувається і просто спілкування, і якісь зустрічі, і так далі. Тому е, це нормально, це добре, але ми розуміємо, що інвестувати такі ж гроші в областях, де відносно більш спокійна е, ситуація, е, не так доцільно. І, відповідно, ми розуміємо, що в першу чергу такі школи будуються і будуть будуватися саме в тих регіонах, про які ви говорили.
Тобто Одеська область поки поза таким планом?
В Одеській області ведеться велика робота по будівництву е, укриттів, бомбосховищ, е, ну, традиційного типу, тобто не підземні школи, а укриття традиційного типу. Е, якщо ми говоримо про е, державну підтримку, то це два з половиною мільярди, які виділені цільовою субвенцією в цьому році на Одеську область. Прийшлося, якщо не помиляюся, сто п'ятдесят мільйонів цих, е, цієї суми, і е, декілька об'єктів були визначені комісією, е, був відповідний конкурс. Дуже багато е, будується за кошти громад, е, за кошти донорів. Мені дуже приємно, що, наприклад, е, біля е, молодіжного, в молодіжній школі будується. Тут допомогли нам литовські партнери. Е, я е, з нетерпінням чекаю, що от скоро буде відкриття такого великого е, протирадіаційного укриття, оскільки молодіжне біля Чорноморську – це така, ну, зона ризику, скажімо так. Є і купа інших прикладів. Тому це відбувається, і мені здається, для Одеської області, це моя точка зору, це, ну, більш раціональний е, спосіб, е, бо все ж таки, слава Богу, слава Збройним силам України, ми не перебуваємо в такій зоні ризику, в якій перебувають учні, які вчаться на Запоріжжі.
Тут уточню, бо а, Литва ем, анонсувала, що буде побудовано шість підземних шкіл в різних регіонах, по одній в кожному. І Одеська область називалась серед них. Чи це саме та школа, про яку ви кажете, в Молодіжному, чи йдеться про якийсь інший проєкт?
Шість укриттів чи шість? Якщо йдеться про шість укриттів, то це якраз в рамках цього проєкту. Я максимально долучався і радив школу в Молодіжному, яка зараз, ну, має отримати своє укриття. Якщо ж литовські партнери ще додали до цього шість підземних шкіл, то це максимально круто, максимальна повага до, до них. Я думаю, все ж таки йдеться про укриття, бо, скоріш за все, в переліку областей, в яких будувалися підземні школи, Одещина, знову ж повторюсь, слава Збройним силам України, не перебувала б.
Угу. А, Сергію, тоді е, наведу приклад однієї з одеських шкіл, який, скоріш за все, роз-, буде розповсюджуватися і на всі школи нашого міста. А формат е, навчання з першого вересня буде змішаним. Три дні очного навчання, два заочного. Ну, власне, так було е, майже у всіх школах, де є укриття минулого року. І будуть дві зміни. Чому так? Тому що е, школа має тисячу приблизно е, учнів, і даби всі потрапили до укриттів, укриття розраховане на п'ятсот учнів, тому дві зміни і от такий шахматний порядок навчання – три на два. А, тобто в Одесі, е, ну і в області, напевно, така ж схожа ситуація, є ще над чим працювати. Або, власне, ресурс оцей по розбудові укриттів, він практично завершений, і ми надовго увійдемо в такий режим навчання.
Звісно, що є над чим працювати. Я говорив навіть про більшу проблематику, яка стосується дитячих садочків, які розташовані зазвичай в таких будівлях, де складно або побудувати, або реконструювати під бомбосховище. В цьому напрямі кожній місцевій владі є куди розвиватися, є куди рухатись. Є території, де неможливо побудувати укриття. Якщо ми говоримо про підземну школу в місті Одеса, то ми, розуміючи специфіку і ґрунтів, і катакомби, і так далі, ну, я взагалі так, я не є будівельником, але я з таким скепсисом ставлюся до перспектив побудови. Ми під час війни не шукаємо між гарним рішенням і поганим рішенням. Ми завжди шукаємо серед гірших рішень найкраще серед гірших. І, на жаль, якщо в нас зараз ситуація така, то ну, неможливо просто збільшити там площу того цього підвалу там, чи ще чогось, то е, поки що буде змішане навчання.
Угу.
Я не є е, ну, чарівником для того, щоб сказати, все буде добре, в наступному році буде грошей в три рази більше е, на ці, на ці речі.
Якщо...
Ну, може, їх навіть і буде субвенція більше, але якщо не можна під цією школою побудувати, то ну, не можна. Ну, геологічно не можна. Ми не змінимо е, структуру земної кулі.
Угу. Е, принагідно наведу е, числа. Е, пан Кіпер говорив про те, що в області всього сімсот дві школи, шістсот працюють очно. Ну і йшлося про минулий навчальний рік, можливо, наступного таких буде більше. А от е, пані Буйневич е, ще у травні зазначала, що зі ста двадцяти одного закладу середньої освіти в Одесі понад дев'яносто наразі мають власні укриття, а решта користуються тими, що поряд. І там буквально вона називала дві чи три школи, де укриття досить далеко, тому ці школи працюють виключно в е, онлайн режимі. Впевнена, що до вересня будуть ще оновлені дані. Е, якщо повернутися до шкіл в Запоріжжі і у Харкові, то голова військової адміністрації Запорізької пан Федоров зауважував, що сімдесят на тридцять відбувається фінансування такого будівництва, сімдесят відсотків – це державний бюджет, тридцять відсотків – місцевий. А, так все відбувається, і грошей, в принципі, на це вистачає у державного бюджету?
Е, да, дійсно, це умови отримання субвенції. Вони різні в різних, для різних територій, для громад або для прифронтових територій сімдесят на тридцять, для міст великих це дев'яносто на десять, там є і механізм дев'яносто п'ять на п'ять, якщо ми говоримо про державну субвенцію на бомбосховище. Є окремі програми по лінії Міністерства інфраструктури, є міжнародна технічна допомога, тобто умови різні. Якщо Пан Федоров зауважив, що сімдесят на тридцять, то це, скоріш за все, вони йдуть якраз по тій субвенції, яка, про яку ми от говоримо, державна субвенція на, ну, умовно кажучи, на укриття. Там офіційна назва довга, я не буду її там зачитувати. Е, є насправді ж, ну, тут, тут теж проблематика, оскільки, ну, в нас, наприклад, якщо ми повернемось все ж таки до нашої області, ну, в нас є чудове місто Вілково, да, де взагалі фактично неможливо побудувати е, підземне сховище, оскільки там всюди вода, наша е, українська Венеція, да, і там, ну, надземні фактично такі укриття, але є норми Д Б Н, які забороняють е, їх е, приймати в якості укриттів для закладів освіти. І теж ми працюємо і в комітеті, і з Міністерством освіти, відповідно з Кабміном, для того, щоб е, ці норми, ну, в якийсь спосіб розокремлювати для різних територій і враховувати специфіку, бо інакше, ну, ціле місто не зможе нормально навчатися, в нормальний процес йти. Певне компромісне рішення вже е, на цьому тижні прийняв Кабмін щодо розрізнення, скажімо так, територій і розрізнення умов щодо того, за які, за яких Де Ес Ен Ес буде приймати цю школу і надавати дозвіл на роботу на початку навчального року. Бо це не рішення директора школи там, чи батьків, там, чи педагогічної ради. Це дозвіл Державної служби надзвичайних ситуацій. І там має бути відповідність, бо ніхто не підпишеться, ми ж розуміємо, в нас тут нікуди ніколи не літає і так далі. Але хто візьме на себе відповідальність? Ну, це дуже, це завжди таке, от, ну, складний, складне рішення. Ти розумієш, начебто ось стоїть школа, ось стоїть садочок, тут нас спокійно, тут все добре, нічого ніколи не було, ну нехай би дітки вчилися. Ні, друзі, так не працює.
Ну і над Одесою літає систематично і дрони, і ракети, тому для Одеси це і для Одещини це надто актуальне питання. Наостанок я не можу не спитати, що актуального зараз розглядає комітет, до яких новинок, можливо, нам в освіті варто готуватися напередодні навчального року.
Ну, комітет за своєю специфікою не проводить таку оперативну тактичну роботу по підготовці до навчального року. Це більше все ж таки міністерство. В нас тут в цьому сенсі контрольна функція. Ми максимально зараз тримаємо руку на пульсі щодо забезпечення підручниками. І е, як ніку, ніколи, поки що по тих числах, які ми маємо, ми будемо виходити на нормальний відсоток забезпечення до першого вересня підручниками. В першу чергу йдеться про сьомий клас. Це клас, який входить в нову українську школу. Е, майже сто відсотків підручників вже надруковано, і триває процедура їхньої доставки. Е, також зараз вийшли оновлені типові правила щодо вимоги до п'ятих-дев'ятих класів і оцінювання, і до формування програм. І ми теж, ну, в якості контрольної функції будемо дивитися, як це поїде, як це дозволить реанімувати реформу нової української школи. Ну, купа інших речей. Все ж таки, комітет і підготовка до першого вересня – це такі дотичні речі, це більше, ну, міністерство і перше вересня.
Дякую вам за коментари, за оптимістичні новини щодо підручників, тим паче, що після удару по е, харківській типографії були побоювання, що цього року з цим будуть значні проблеми. Значить, впоралися із цим також, власне, як і з іншими багатьма проблемами українці пораються гідно. Сергій Колебошин, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань освіти, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про підземні школи, шість будують у Запоріжжі, одна вже працює з минулого року у Харкові. Е, ну, от як вважає Сергій Колебошин, де Одесі, Одещині не потрібні підземні школи, є специфіка регіону, але потрібні укриття. За цим ми слідкуємо, будемо очікувати на свіжі нові заяви від очільників міського і обласного департаменту освіти, як же на Одещині напередодні навчального року справи з укриттями. І дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.